Що ти можеш розповісти про кризу свідомості, про той стан зомбованості, який у нас триває?
Кризу свідомості, в якій зараз знаходиться середньостатистичний українець, я завжди називаю базовим елементом, який нам необхідно змінити. І ця криза свідомості середньостатистичного українця, вона створена абсолютно штучно, але абсолютно свідомо, чітко прораховано, і працювало на це дуже багато структур з потужними аналітиками. По суті, можна говорити, що в даний момент часу для спрощення управління, для спрощення процесу пограбування людей довели до стану зомбованості, по суті, навіть певної дебільності і такої собі латентної шизофренії. Я називаю, власне, латентна шизофренія, тому що в нас українці вже від виборів до виборів продовжують робити одну і ту саму дію, обираючи найменше зло, але очікують, що результат чомусь зміниться. А одне із означень шизофренії, принаймні моє улюблене є, це робити одну і ту саму дію і очікувати різних результатів. Так от, по суті, ці всі явища зроблені для того, щоб в свідомості українців не було цілісної картини та розуміння глибини тих процесів, які в нас відбуваються, і розуміння того, яким чином необхідно, яким чином взагалі можливо змінити хід цих процесів, які є.
А чим відволікають, власне, увагу громадян від тих першопричин, які викликають ці проблеми?
Відволікають увагу створенням якихось нових інформприводів, штучним зосередженням уваги на якихось певних явищах, чи то люстрація, чи то корупція, чи то що-небудь такого. Нам взагалі тотально українцям створюють ілюзію випадковості тих явищ, які в нас відбуваються. Ну, по суті, нам говорять, що незалежна Україна з 91-го року, будучи однією з передових і найбільш розвинутих країн світу, дійшла до стану там середньоафриканської держави через випадкове управління, через несвідомі дії, через хабарництво, через корупцію, через непрофесійність чиновників і так далі. І це все випадково, просто десь люди, десь не пощастило, десь така в нас доля, десь в нас погані сусіди. І це так звана ілюзія випадковості. Але насправді довести таку надпотужну країну з таким народом, з таким науковим потенціалом до такого стану, як зараз, це настільки чітка, настільки глибока, настільки продумана системна робота величезної кількості людей, об'єднаних в різні спецслужби, просто величезної. І тут треба відзначити, що ідеологи, ті, які стоять за тими процесами, які відбулися з Україною, вони настільки люто ненавидять цей народ, що Це навіть неможливо передати словами. Просто коли маєш можливість дивитися на цю картину в цілому і розуміти масштаби того, як процвітаючу країну 52-мільйонну, з однією з найкращих армій, з надпотужним науковим потенціалом, з найкращим або одним з найкращих сільських господарств, величезною промисловою базою і так далі, довели до такого стану, коли населення скоротили на 10 мільйонів, людей загнали в рабство по світах і так далі. Ну, всі ці наслідки ми і так бачимо, ми їх спостерігаємо кожного дня. Але от головна ілюзія випадковості, я повторюсь, головна ілюзія випадковості полягає в тому, що те, що з нами відбулося, це системне явище, яке продумувалося ще на початках незалежності України. Продумувалося і чітко реалізовувалося.